Хочу разом з вами зацепити таку тему важливу, але така вона якби особиста для кожного. Давно вона проповідувалася, я вже й не пам'ятаю коли. Це тема десятина або пожертвування. Ми розуміємо, про що це йдеться мова. Ми це переводимо в фінанси. Ну і це десь так. Я задав сьогодні це питання у Лядовській церкві і кажу, чи потрібно давати десятину? Молчок, потім кажуть всі, потрібно, потрібно. Я кажу, та й всі даємо десятину? Ні, не всі даємо десятину. А чому не всі? Ну і там вже пішли різні відповіді. Е, то потрібно давати десятину чи ні? Потрібно, так? Да? Знаєте, це, е, я скажу наперед, новий заповіт майже про це нічого не говорить, про десятину. Є одне місце, це записано в Євангелії від Матвія, у двадцять третьому розділі, двадцять третім віршом. Ісус Христос, коли ну, облічає книжників і фарисеїв, говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати». Це єдине місце, яке, ну, якимось чином натякає на те, що е, якби потрібно віддавати десятину. Взагалі, е, що таке являлася десятина в єврейському народі? Ми знаємо, що в єврейському народі було дванадцять колін Ізраїлевих, і одно із колін Ізраїлевих Бог не наділив їх часткою землі. У них не було, це левити. Вони служили при храмі, і весь остальний Ізраїль якби давав десятину, і цією десятиною користувалися е, ці левити. Але й вони теж приносили з того, що брали, теж приносили десятину. Свого роду, це, ну так якби зараз перенести на, наш, на нашу мову, вони платили налог десять відсотків в державу. Так як єврейський народ, Бог його вибрав і дав закон. Ну, десь так можна порівняти, що той закон – це як наша Конституція. Зараз ми платимо е, налоги в державу. Хто працює, платить налог. Я не пам'ятаю, скільки зараз, двадцять чотири відсотки, здається, чи скільки, не знаю. Тоді Бог установив для єврейського народу десять відсотків налога.
Е, в, в старому заповіті було це. Новий заповіт, ну, можна сказати, крім того одного місця, ніде не вимагає, що ми маємо платити десятину. Але якимось чином має існувати церква, да? Ми, працюючи, ну, хто працює на державних роботах, платимо налог в державу, але ж держава нам нічим не допомагає. Церкві нічим. І ми розуміємо, що церква має е, якось жити, ну, існувати, і так як ми на цій землі, як ми живемо в сім'ї, нам потрібні кошти для того, щоб придбати або заплатити за дещо, так і церква існує з якимись потребами. Ми розуміємо, що має бути і євангелізаційне служіння, і якісь е, ну, е, спілкування за столами, і ремонт дома молитви, і так далі. Є багато потреб. А де ж взяти ті кошти, якщо десятину, ну, можна так сказати, в старому заповіті ми лишили. Е, апостол Павло у другому післанні до Коринтян говорить, знаєте, про більше. Не про десятину як закон, а про більше. Він говорить про пожертвування, про щедрий дар. І так як він мож, має бути особисто в кожного, ну, в кожного члена церкви, так і взагалом він звертається до церкви і говорить, що ви маєте зберігати якісь збереження до певного часу, щоб, зібравши їх, ви могли допомогти, ну, в своїх міроприємствах якихось і допомогти біль, ну, бідним церквам. Не всі рівні, не всі однакові получають зарплати, десь більше, десь менше. І каже, щоб між вами була рівність, щоб ми, як брати, дивлячись нужди, наприклад, хтось там голодає, інша церква, ну, ну що зробиш, у вас менші зарплати, ну викручуйтеся з того, що ви маєте. І апостол Павло каже, якби про рівність, що більш заможні мають е, пожертвувати більш біднішим, не, не, е, не ущемлюючи самих себе. Не так, що віддали все, тепер ми голодні, а ті ситі. Не ущемлюючи самих себе, е, мати допомогу один одному. І в другому, е, друге післання до Коринтян, е, дев'ятий розділ, апостол Павло говорить, е, що коли церква або особисто кожен із нас збирає якісь е, кошти для того, щоб е, поучаствувати цим служінням, це має бути щедрий дар, а не як вимушений. Скажіть, будь ласка, десятина – це щедрий дар чи вимушений?
Чи вимушений? Щедрий чи вимушений? Закон, дивіться, не, не завжди закон, він підходить до всіх. Якщо Бог установив десятину, каже, це ти маєш заплатити, це ти маєш віддати. Людина хоче чи не хоче, вона має віддати цю десятину. Знаєте, один віддає, хорошо, в нього є велика зарплата, він десятину віддав, і якби він це не, не ощущає. Йому важко, да. Я розумію, що з тисячі гривень віддати сто – це тяжко. Легше з десяти одну віддати. Але закон, якби це ну, вимушено. Ти хочеш, не хочеш, ти маєш її віддати. А щедрий дар – це не вимушений дар. Ти, е, Бог хоче, щоб ми давали пожертвування від щедрості нашого серця. Розраховує на те, що наше серце щедре, так як серце Його. Він дає всім нам, знаєте, надміру того, чого ми просимо. Те, що ми маємо, ми маємо більше, чим нам потрібно навіть. І Бог вимагає від нас не десятини, а вимагає від нас щедрого серця. Пам'ятаєте, я пам'ятаю, це Анатолій Іванович цей приклад приводив, якийсь бізнесмен розпочав бізнес, і його бізнес дійшов до такої, е, ну, наскільки він розширився, що він собі лишав десятину, а дев'яносто відсотків він, ну, віддавав. Це вже, ну, таке в нього було пожертвування. Йому десять відсотків хватало з головою для прожиття. Він собі, як би кажемо, нічому, ні в чому не відказував, а дев'яносто відсотків він допомагав. Ну, ми всі так хочемо, правда? От якби нам так. Було би неплохо. Ну, що мені то, якщо на десятину так хватає. Е, я, ну, все ж таки вимушений перейти на старий заповіт. Книга пророка Малахії. Бог говорить до, через Малахію до єврейського народу. Третій розділ, восьмий, ну, восьмий, дев'ятий, десятий. Хіба можна людині обманювати Бога, а ви мене обкрадаєте, каже Господь до єврейського народу. Та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? І Бог дає відповідь: в десятині і приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, говорить Господь, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас надміру благословінь?
Бог каже, випробуйте мене хоча б у цьому. Бог вимагає щось більшого? Ні, він каже, то, що я, ну, якби вам установив як закон, дайте мені те. І побачите е, у своєму житті прояви мої, чи благословлю я вас, і як я вас благословлю. Знаєте, грошей, ну ми всі знаємо, багато не буває, правда? Їх, як то кажуть, періодично весь час завжди не хватає. Ну, їх мало завжди. І скільки б їх не було, їх не вистачає там на те чи інше, а тут ще й потрібно десятину віддати там чи пожертвувати. А Господь каже, а ти провір мене навіть через це. Побачиш, побачиш мої благословіння. Це важко зробити, це треба з кармана достати і віддати. А Бог, а коли він від... якщо навіть і дасть, то коли? Мені зараз треба, мені завтра треба там їсти, чи, ну і так далі. А вдруг Бог ну, зам, зам, ні, не забуде, а ну, зачекає, забереться, да. Забереться і все, і що тоді? Ну, я тоді не дам скільки, я дам трошки менше. А Бог каже, довірся мені, випробуй мене хоча б в цьому і побачиш. І дійсно, знаєте, це, ці слова діють. Ці слова Божі діють. Де він каже, те, що, е, знаєте, можливо, десь нам легше віддати якусь річ, чим пожертвувати наші кошти. Ми розуміємо, що да, ну вони нам важко дісталися, ми заробили їх дуже важко, і тут ще треба віддати. Коли я прийшов в церкву, робив у свого брата у Києві, і він каже, слухай, е, а ти щось у церкву несеш, віддаєш? Я кажу, да. Ти що? Ти тут так тяжко робиш і ще віддаєш? Я кажу, да, ще віддаю. Ну, з його так якби слів, ну, що, мов, то ненормальний. Хто, хто так робить? Господь е, говорить нам про пожертвування, про цей щедрий дар, про пожертвування, які у новому заповіті говорять, що вони можуть бути навіть більше десяти відсотків. Е, апостол Павло мудро підходить до церков, і до цієї церкви він мудро підійшов, і Бог говорить до нас мудро. Він говорить всім, Е, втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Ми коли сіємо на наших городах, правда, ми ну, сіємо нормально, так як потрібно, бо хочемо одержати від того е, з прибутком. Ми ж не сіємо одно насіння тут, а друге через метр і так далі, і очікуємо, ну зародить так, що, а ще якесь не зійде. І ми розраховуємо. А Бог, в Бога є ну, свої закони. І він каже, хто сіє скупо, той скупо пожне. А хто щедро сіє, і щедро буде мати. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. І так во всьому. Знаєте, коли з примусу, коли заставляють, то не хочеться. А коли з радістю, то і це Бог приймає. Може бути копійка, але вона від щирого серця пожертвована, і Бог це прийме. А може тисячі, і Бог не прийме їх. Ну, не, не зарахує, тому що це, ну, ну віддам, ну, ну ладно, щоб лиш відчепилися. Не потрібно такого, Бог таке не хоче. Е, Євангелія від Луки, двадцять перший розділ з першого вірша. Звівши очі, він, Ісус Христос, побачив тих, які кидали, до, кидали свої багаті дари до скарбниці. Ну, прийшли люди, які були заможні при грошах і кидали е, багаті багато. Потім і одну бідну вдову, яка вкинула туди дві лепти. Це ж саме менше, що можна було. Менших не було грошей. І сказав Ісус Христос: правду кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула. Бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї убогості вкинула все, що мала на прожиток. Це є по розположенню серця. Ну, десятину вона не могла дати, бо вже менше нема куди. Хіба п'ятдесят відсотків ще могла. Одну лепту дати, одну не дати. Вона дала від щирого серця все, що мала. Це було її бажання пожертвувати. Це була не десятина, це було пожертвування. Господь не закликає нас, щоб ми віддавали все, що у нас є.
Хоча деякі, деякі, ну, в лапках апостоли чи апостол закликає і квартири продавати, і все, і приносити, ставити на стіл ці долари, які, за які продали квартири. Це неправильно. Господь хоче, щоб ми самі зрозуміли і жили так, щоб церква Його існувала, щоб вона функціонувала, щоб ми давали пожертвування від щирого серця. І на цьому навіть і провірили Господа, і зрозуміли, що Він не тільки нам поверне це, а й благословить нас ще більше. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди у всьому мали повний достаток і збагачувалися всяким, збагачувалися всяким добрим ділом. Ми знаємо, що ми нічого в цей світ не принесли. Взагалі. І все, що ми тут маємо, по великій мірі це не наше. Тут нічого нашого немає. Ми нічого сюди не принесли. Це все Боже. Ми користуємося Божим. І Бог каже, я тобі даю і не вимагаю від тебе все, щоб ти мені віддав, а якусь частинку. І знаєте, та частинка навіть, навіть і та частинка, вона Богові не потрібна, вона нам потрібна. Тому що те, що ми жертвуємо для церкви, ми самі і ним користуємося. Як, як в сім'ї ми десь ідемо, заробляємо гроші, і сім'я за що це живе, так і ми, поки що ми в матеріальному світі тут живемо. І ми маємо теж якось, якісь там, ну, як я вже говорив, якісь столи накрити, да? А за що? І той, хто нам, ну, десь, можливо, з-за кордону жертвує, це теж нам не жертвує держава, якась там Англія чи Америка, чи хто там би не був. Це жертвують такі ж люди, які жертвують в своїх церквах. І ми на, за рахунок тих пожертвувань робимо тут, тут справи Божі. Бо справа цього служіння не тільки задовольняє потреби святих, ну, за служіння, ну, пожертвування, не тільки задовольняє потреби святих, вона переповнена численними подяками Богові. Коли ми щось проводимо, якісь мероприємства, ми дякуємо Богові. Але до цього воно йшло великі, великі кроки дійшли, щоб ті кошти попали до нас чи від нас комусь. І люди, розуміючи це, дякують Богові. Господь не вимагає від нас десятину. Він вимагає від нас, щоб коли ми даємо пожертвування або дар, ми дали це від щирого серця, з любов'ю, розуміючи, що це йде на справу Божу і щоб у цьому прославився Господь. Амінь. Помолимось.